Критична ситуація поблизу шляху Бахмутка на Луганщині. В оточенні численних сил бойовиків 32-й пост. На Бахмутці б'ється, так і не дочекавшись підкріплення. Про це кажуть самі бійці. Попри заяви штабу АТО, жодної помочі пост не отримав. Усю техніку, яка йшла на допомогу нашим хлопцям, терористи спалили, а боєзапасу у бійців залишилося менш ніж на добу.
32-й блокпост в оточенні. Допомога не дійшла, боєкомплект закінчується. Про це нам розповідають бійці сусідніх 29-го та 31-го блокпостів. З оточеним 32-м зв'язку немає.
Нічого не помінялось. Я все слухаємо тут по радіо, я не знаю, що вони там брешуть. Ну, 32-й кажуть, не в кольце вже все, вибили сепаратистів, одвинули. Все як було, як 32-й, як був кольце, так як він і є.
Хлопці кажуть, після сюжетів на телебаченні найближчі блокпости почали отримувати хоч якусь допомогу, матеріал для укріплення оборонних споруд та боєзапаси. Але на 32-й ніхто не зміг прорватися, навіть щоб вивезти загиблих.
В наш воєнний газон приїжджав по 200-х на 32-й. Ну його туди не пустили, тому що він не приїде.
Про можливість оточення бійці 32-го блокпоста попереджали ще на початку тижня. У вівторок вони опинилися в облозі. У Раді нацбезпеки ситуацію тоді називали контрольованою.
Командування підтримує з ними зв'язок та контролює ситуацію. Оточенням це не можна назвати, оскільки є можливість підкріплення туди доправляти.
Вояки стверджують, підкріплення до 32-го не доїхало.
Вони поїхали туди, їх порозбивали, 7 єдиниць машин розбили, розбомбили і все. Більше нема машин.
Вже вчора у РНБО доповіли, бійці розблоковані, всі атаки бойовиків відбито. А сьогодні ситуацію взагалі називають спокійною і звинувачують журналістів у брехні. Майже тими ж словами, які казали під час Іловайського котла.
Інформація щодо оточення наших бійців, загибелі великої їхньої кількості не відповідає дійсності, і ми радимо нашим журналістам дійсно цю інформацію уточнювати і не піддаватися на провокації.
Уточнюємо ситуацію у сержанта з Вінниці, який зараз воює на 29-му блокпості, сусідньому до оточеного 32-го. Він характеризує її коротко.
Боєприпасів взагалі осталося на це саме, як воно, на сутки. Движення ніяких не видно, армії немає взагалі практично. Сидимо в повному, в повному, в повному.
Щоби чесно роз'яснили ситуацію на 32-му блокпості, ми звернулися до Міністерства оборони та штабу антитерористичної операції. На цю хвилину на офіційний запит відповіді не надійшло. Костянтин Павлов, Луганщина, СПЕЦКОР, 2+2.